Вітаю! З вами Анастасія Золотова. І це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з двадцять сьомого листопада по третє грудня. Кого чекає багатство, а кому варто остерігатись шахраїв, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас переслідувала тільки вдача. Овен. Овнам рекомендується звернути увагу на своє здоров'я, яке буде підводити майже весь тиждень. Представникам знака необхідно знизити фізичну активність, відкласти далекі поїздки до початку грудня, виключити з раціону алкоголь і збільшити кількість відпочинку та сну. Висока конфліктність і агресія можуть спровокувати безглузді сварки з близькими, знайомими та сусідами. Професійна сфера буде активною, вона вимагатиме від овнів багато зусиль, але матеріальна винагорода за всю цю працю обіцяє бути гідною. Телець. Для тельців тиждень буде нейтральним, але робота вимагатиме зусиль і великої праці. Особливо це торкнеться тих, хто займається викладацькою чи видавничою діяльністю. Здоров'ям варто зайнятися в другій половині тижня, особливо тим, у кого є хронічні захворювання. Фінансова сфера змусить вас приділяти підвищену увагу та обережність, оскільки спокуса швидко збагатитись буде вас переслідувати. Тельцям, які перебувають у стосунках, вихідні варто провести зі своєю другою половинкою. А для тих, хто перебуває в пошуках особистого щастя, зірки підготували цікаві романтичні знайомства. Близнюки. Початок тижня буде активним для близнюків, середина важкою та напруженою, а кінець легким і приємним. Понеділок та вівторок слід приділити досягненню поставлених цілей. Окрім того, цього тижня є великий ризик наткнутися на шахраїв, тому будьте уважні. У другій половині тижня зверніть увагу на своє здоров'я, воно може вас підвести. Вихідні близнюкам краще провести з сім'єю. Це дозволить відновити здоров'я та прийняти важливі рішення щодо майбутнього. Рак. Раки розпочнуть тиждень з поїздок, відряджень та вирішення побутових проблем. Ваші батьки чи родичі можуть вимагати підвищеної уваги та турботи цього тижня. Здоров'я обіцяє бути досить хорошим, але тільки тоді, якщо ви не будете нагромаджувати себе зайвою роботою і добре відпочинете. В кінці тижня романтична сфера порадує подарунками та компліментами від небайдужої вам людини. А фінансова сторона життя залишиться стабільною. Всі грошові надходження будуть розподілятись за планом.
Лев. Для левів цього тижня робоча сфера життя обіцяє бути складною та напруженою. Це пов'язано як з посиленням внутрішньої агресії та егоїзму, так і з негативною реакцією оточення на ці прояви. Навряд чи хтось захоче миритися з вашими емоціями цього тижня, тому зірки радять не вступати в конфлікти. У вихідні ситуація покращиться. Багато представників вогняного знаку зможуть подивитися на себе збоку і почати виправляти помилки. Здоров'я буде на хорошому рівні, але краще повністю виключити вживання алкоголю та жирної їжі. Романтична сфера може захопити липневих левів новими симпатіями та цікавими побаченнями. Діва. Цього тижня емпатичні діви будуть морально допомагати своїм близьким та колегам. Окрім того, представники знаку можуть отримати пропозиції про роботу з інших міст або країн, через що почнуть серйозно замислюватись про переїзд. Люди, які працюють в медицині, незабаром можуть отримати пропозицію про вищу посаду або зміну роботи. Самопочуття може трохи погіршитись у другій половині тижня. Ризик простудних захворювань і травм буде досить високим. Дівам рекомендується провести вихідні, доглядаючи за своїм тілом. Похід на масаж, у сауну чи спа стане приємним закінченням тижня. Терези. Для терезів цей тиждень дасть можливість вирішити давні питання з керівництвом на роботі. Успішно вирішити юридичні проблеми можна вже в другій половині тижня. Романтична сфера буде активна в самотніх представників повітряного знака, у яких з великою ймовірністю незабаром зав'яжуться нові серйозні стосунки. Ваш фінансовий стан змусить включити режим розумної економії та не витрачати кошти дарма. Не варто засмучуватись, це дозволить вам не тільки поліпшити своє матеріальне становище, але й заощадити якусь велику суму на давно заплановані покупки. Скорпіон. Скорпіони почнуть тиждень з агресивних емоцій, які доведеться стримувати з великими труднощами. У середині тижня ви зможете приборкати та контролювати їх, що найбільш позитивно позначиться на роботі та відносинах. У професійній сфері почнуться зміни, пов'язані з реорганізацією бізнесу або компанії, що спричинить можливість продемонструвати свої здібності на сто відсотків. Ближче до вихідних вас може ощасливити новина, пов'язана з вашими грошима. Романтична частина життя почне змінюватися в кращу сторону в кінці тижня. Це стосується і самотніх скорпіонів, і тих, хто давно одружений або перебуває в серйозних стосунках. Стрілець. Через затишшя у всіх сферах життя стрільці почнуть тиждень дещо пригнічено. Побутова рутина може затягнутись, що не радуватиме представників цього знаку. Прилив енергії відбудеться ближче до вихідних, коли з'являться нові бізнес-проекти та дуже цікаві знайомства. Необхідно більшу частину тижня дбати про своє здоров'я, звернути увагу на свій раціон. Можливо, варто виключити деякі продукти, які погано впливають на ваше самопочуття.
Окрім того, помірні фізичні навантаження у вигляді прогулянок підуть вам тільки на користь. Фінансове становище стрільців почне покращуватись після четверга, дозволяючи зробити приємний шопінг на вихідних. Козоріг. Цього тижня козероги будуть змушені більшу частину часу присвятити вирішенню проблем у взаєминах з керівництвом або колегами. Проте завдяки своїй впевненості представники земного знака зможуть без проблем налагоджувати усі конфліктні ситуації. Романтична сфера обіцяє бути стабільною, так само, як і матеріальна. Що стосується здоров'я, то козерогам необхідно подбати про опорно-руховий апарат та зв'язки. Не перевантажуйте себе фізичними вправами. Водолій. Більшу частину тижня водолії проведуть у нейтральному емоційному стані. Представникам водного знаку варто довести до ладу рутинні справи, до яких зазвичай не доходили руки. Ваше здоров'я буде хорошим, якщо не брати до уваги дрібних проблем, пов'язаних з простудними захворюваннями. Фінансовий сектор залишиться стабільним, а ближче до вихідних зможете отримати подарунок чи несподіваний заробіток. Оскільки весь тиждень у вас буде дуже багато справ, швидше за все не залишиться часу на зустрічі та побачення, тому романтична сфера буде розвиватись онлайн через спілкування у мережі. Риби. Цього тижня риби можуть стати жертвами пліток і негативних дискусій на роботі. Стосунки з колегами можуть ще довго залишатися напруженими. Романтична сфера активізується у вихідні. Тут вірогідні побачення, знаки уваги, подарунки та цікаві прогулянки. Для риб, які перебувають у стосунках, передбачена подорож з вашою другою половинкою. Фінансовий сектор змусить трохи понервувати на початку тижня, але після четверга ситуація стабілізується. Всі належні кошти будуть отримані, а частково навіть витрачені на задоволення і розваги. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.